Зала обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім» завдяки старанням робітників та вихованців перетворилася у диво-палац. Вбрана у намиста, іграшки та ангелики ялинка додавала казкової атмосфери. Самі ж вихованці центру зізнаються, до свята готувалися як справжні актори.
У нас кожен день були репетиції, ми співали, готувались, вчили вірші.
Сложновато було, переживав, особливо перед святом, боявся виступати. Ну нічого, свій страх переборов і виступив.
Зі своїм хвилюванням впорався і репер-початківець Анатолій. У минулому хлопець відвідував хорову студію, сьогодні ж у незвичній для себе манері по-справжньому прокачав публіку своїм дитячим репом.
Тепер вона наряджена, у гості вже прийшла і різних різних пакостей малятам принесла. Йоу. Я спочатку хвилювався, бо думав, що не вийде, а потім уже, коли все знав, вже було легко. Ну, що я крутий.
Казка, яку підготували діти, об'єднала в одному сюжеті і Хотабича, і Мушкетера, і зайчиків-стрибайчиків, а ще головну господиню 2016 року – мавпочку. Не оминув свята і Дід Мороз зі Снігуркою.
Я казковий сивий дід, знає мене цілий світ. Я по всесвіту мандрую, щастя й радість всім дарую.
Одним із яскравих моментів заходу стало вручення дітлахам солодких подарунків, що стало можливим завдяки підтримці небайдужих, а саме почесного голови громадської організації Житомирського осередку діаспори чеченського народу, президенту Житомирської обласної федерації греко-римської боротьби Беслану Гелагаєву, голові чеченської діаспори в Житомирській області Майрбеку Мирзоєву та голові Всеукраїнської громадської організації діаспори чеченського народу Салману Садаєву.
Сегодня меня очень тронули выступления детей. Спасибо вам за то, что вы сделали для нас. Вы нас окунули вот этот мир детства, и мы вспомнили, что есть люди, которым надо помогать. Мы это всегда знали, но это еще раз, еще раз как бы подчеркнуло вот эту вот необходимость человека помогать друг другу.
Хочу, чтобы не только здесь, на Украине, и в целом во всем мире, чтобы эти дети были с родителями счастливые, здоровые. Хотелось поблагодарить многих здесь, кто работает, потому что вы делаете этим людям самое главное, того, чего им не хватает.
От всей души благодарю вас. Чем мы можем, мы будем помогать. Надеюсь, что эти дети вырастут, станут полезными для страны, для общества. Дай Бог им сил, ума, терпения. Всех поздравляю с Новым годом.
Керівниця обласного центру соціально-психологічної реабілітації «Сонячний дім» подякувала почесним гостям за увагу та солодкі подарунки.
Будемо завжди раді нашим гостям, правда? Тому що наші і українці, і чеченський народ, ми маємо багато рис похожих. Ми щирі, ми відкриті до гостей і до друзів, і ми вміємо працювати, веселитися і захищатися, <laughs> якщо в цьому є потреба. Давайте всім нам побажаємо здоров'я, здоров'я, миру нашій Україні і миру в усьому світі. А вам величезне дякую.
Здавалось би, усі мрії дітей здійснилися. У гості прийшла казка, Дід Мороз зі Снігуркою, багато смаколиків. Проте усі вони мріють іще про одне диво.
Повернутися додому.
Здоров'я і мир.